Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Районного суду Хмельницької області від 29 грудня 2022 року. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання у нас з'явився Тесленко. Під час судового розгляду проводився повне фіксування судового засідання за допомогою звукозаписного технічного засобу, секретарем комп'ютера індивідуального 460 230, спеціальне обладнання та програмне забезпечення АКОРД. Секретар судового засідання Купельська.
Апеляційна скарга буде розглянута колегією суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі суддів Вітюк, Барчука, Кулеші з участю секретаря судового засідання Купельської та з участю заявника Тесленка. Тесленко Валерій Геннадійович, чи будуть у вас відводи до складу суду?
Ваша честь, ви знаєте, що да, що я хочу скористуватися своїми правами. Скористатися своїми правами, навіть не так правами, як обов'язками. Да? І хочу сказати, що да, я не довіряю складу суду, особливо вам і пану Барчуку. Підтвердження того, одну із скарг хочу долучити, а ви як там знаєте. Ну, я не пам'ятаю, це одна із, це із тих скарг, що я хочу сказати, що всі судові засідання, які проводили за вашою участю, за пана Барчука, ніколи не були задовільні мої, чи там скарги, чи там, ну, нічого не було задоволено. По всі от за цих 5 років там, да, ми ж неодноразово пересікалися. Да. Якщо по пані Кулеші я не можу там сказати, тому що у мене є ухвали, де за її участю там мені є, що відмовляли, є, що не відмовляли, але ну, це питання спорне. А за вашою участю це все время було. І одна із скарг, що я писав в Вищу раду правосуддя, то ну, на вас є. Тому я хотів би скористатися своїми правами і все-таки зробити.
То уточніть, будь ласка, відвід стосується мене і судді Барчука.
Да, да.
Кулеші судді ви відводу не заявляєте.
Не заявляю. Ні.
Правильно ми Добре, для прийняття рішення колегія суддів видаляється в нарадчу 9 січня 2023 року, місто Хмельницький, колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі головуючої судді Вітюк, суддів Барчука, Кулеші, з участю секретаря судового засідання Купельської, заявника Тесленка розглянула у відкритому судовому засіданні в місті Хмельницькому матеріали справи за апеляційною скаргою Тесленка на ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від 29 грудня 2022 року встановила.
Так, правильно, да.
Під час апеляційного розгляду матеріалів провадження Тесленко заявив відвід суддям Вітюк та Барчуку з тих підстав, що останні безпідставно, систематично відмовляли у задоволенні його скарг, а тому, на його думку, є упередженими. Заслухавши думку Тесленка, колегія суддів вважає, що клопотання задоволенню не підлягає з наступних підстав. Обставини, що виключають участь суддів в кримінальному провадженні, регулюються статтею 75 КПК України. Ставлячи питання про відвід суддів, Тесленко обставин, які в силу закону були підставою для їх відводу, не навів. Чинним законодавством в процесі розгляду провадження в апеляційному суді надано право відхиляти клопотання, доводи, апеляційні скарги учасників судового розгляду, а тому рішення суду щодо відхилення ряду клопотань або апеляційних скарг не суперечить вимогам закону та не може бути підставою для задоволення відводу. На підставі вище зазначеного, керуючись статтями 75, 81 КПК України, колегія суддів постановила у задоволенні заяви Тесленка про відвід суддів Вітюк та Барчука відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.